Діти, сьогодні у нас заняття з аплікації. Але що ми будемо виготовляти з вами, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на волі. Що це, дітки? Так, це морква. А ви знаєте, діти, що морква дуже корисний овоч. В ній багато вітамінів. Вона корисна для зубів, для очей. Із моркви виготовляють як окремі салати, так і додають до різних смачних страв. Діти, а як виглядає морква? Ось подивіться. Вона якої форми, на яку геометричну фігуру схожа морква? Так, морква схожа на трикутничок і має такий чарівний гарний чубчик. От і сьогодні ми з вами будемо виготовляти морквинку. Для аплікації нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір, ножиці, серветка і клей. А перед початком виконаємо пальчикову вправу. Пальчикова гімнастика, веселі овочі. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп із нім петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гопцяють неспинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. Тож приступаємо. Спочатку виріжемо наші деталі для аплікації. Вирізаємо морквинку. Я намалювала її контур, щоб мені краще було вирізати. Якщо ви самі не зможете намалювати, попросіть допомоги у своїх батьків.
Ось така морквинка в мене вийшла. А чубчик, щоб зробити, ми наріжемо зелені смужечки. Такі тоненькі. І зробимо кучерявий чубчик. Я вам завтра зараз покажу, як це зробити. Ось такі смужечки в мене вийшли. Тепер ми з вами викладаємо нашу морквинку на білому аркуші, приміряючись. Ось такі смужечки в нас, такі вони довгі вийшли, довгі. Але ви не хвилюйтеся, як завжди ми їх можемо вкоротити або підстригти. Але спочатку ми зробимо інакше. Перевертаємо нашу морквинку, беремо пензлик, вмочаємо в клей і в смужечки наші приклеюємо з виворітньої сторони за кінчик до нашої морквинки. Ось так, близенько один до одної. Ось так. І так всі смужечки приклеюємо. Бачите, який чубчик вийшов? А ми ж хочемо, щоб він був кучерявий. Тоді ми з вами, дітки, беремо морквинку нашу, намазуємо по контуру, намазуємо клеєм і приклеюємо до аркуша. А чубчик ми приклеїмо потім, пізніше. Як я вам зараз тут покажу. Дивіться, беремо на аркуш, прикладаємо по діагоналі і серветочкою притискаємо охайно.
щоб приклеїлася наша морквиночка. Ось так. Ретельно притискаємо, щоб морквиночка гарно приклеїлась. А тепер беремо наш чубчик і ось так його гарненько закручуємо. І кінчик, кінчик приклеюємо до білого аркушу. Раз. Наступний так само закручуємо і кінчик притискаємо. Закручуємо, кінчик намазали і притискаємо. Серветочкою собі допомагаємо. Так, дітки, гарненько в нас виходить. Наступний чубчик закручуємо і притискаємо пальчиком. Ось так. Ось такий чубчик виходить кучерявий у нашої морквиночки. Знову закручуємо і притискаємо. Так, ось так гарно у нас, дітки, виходить. Допомагаємо собі серветочкою. Ось така гарна морквинка у нас вийшла. Бачите, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А ви зробіть свої морквиночки, сфотографуйте і пришліть нам. До нових зустрічей!